Як навчитися продавати свої товари та послуги через блог. І ключове тут саме навчитися, тому що ту схему, яку я тобі сьогодні розповім, потрібно практикувати, потрібно постійно, постійно її впроваджувати, тестувати, підкручувати формати, покращувати якість, покращувати взаємодію і, як то кажуть, набивати руку. Сьогодні я розповім тобі, який досвід можна монетизувати, якій цільовій аудиторії це продавати, як комунікувати з цільовою аудиторією поступово, про що та як з ними говорити, в яких форматах. І найважливіше, я покажу тобі, як це правильно планувати, якими інструментами користуватися. Це відео варто зберегти вже прямо зараз, бо ти ще не раз до нього повернешся. То як через контент продавати свій досвід? Для початку потрібно свій досвід оцифрувати. Треба взяти все, що ти маєш, знаєш та вмієш, і зробити з цього релевантний продукт. Як то кажуть, поєднати силу трьох. Якщо в тебе продукт вже є, ти можеш просто перейти по тайм-коду на наступний етап, але якщо в тебе цього поки немає, то я попрошу тебе реально зосередитись на цьому, тому що дуже часто проблема не в тому, що ти погано створюєш контент, ем, щось не так говориш, не так ведеш цей блог. Проблема в тому, що немає продукту, немає чіткого продукту і немає продукту, який би був релевантний до цільової аудиторії. Тобто, щоб він відповідав запиту саме цільовій аудиторії. Або ти некоректно про це говориш, або ти з того всього, що ти знаєш та вмієш, взяла не те. Це дуже велика проблема у людей, в яких реально є багато досвіду, багато різношорстного, як то кажуть, досвіду, і вони просто взяли не те, що потрібно людям. І акцентують увагу не на тому, і говорять не про те. Якщо ти відчуваєш, що це прямо твоя проблема, і ти сама не можеш в цьому розібратись, приходь до мене на консультацію. Що там буде відбуватися? Ти заповниш форму. Я цілий тиждень буду заглиблюватися в тебе, в твою особистість, в твій досвід, що ти робила, як ти робила, що ти до цього продавала, яке воно. Я все подивлюся і зроблю тобі відповідь, як краще монетизувати те, що ти знаєш та вмієш. Я передивлюсь твої продукти, я проаналізую, що ти робиш, як ти робиш, і дам тобі твій релевантний продукт. Направлю тебе, де є запит, що людям потрібно з того, що ти знаєш та вмієш, і як з цього, в якому форматі це подати. Чи це буде консультація, чи це буде просто записаний воркшоп, і воно буде продаватися краще, ніж консультація, і так далі.
Тобто, якщо в тебе проблема саме затик на початковому етапі, то ось таке тобі моє рішення і моя допомога. Наступне. Потрібно мати розуміння, хто твої люди і що їм потрібно. Це також один із ключових моментів, тому що можна мати офігезний продукт, можна класно створювати контент, вести блог максимально якісно, але вести його не на ту аудиторію. Тобто говорити не з тими людьми, не їхньою мовою, взагалі не тим, що їм потрібно, не акцентуючи на їхніх проблемах, на їхніх болях, на тому, що вони хочуть, як вони хочуть. Тобто, коли ти не розумієш, з ким ти говориш, ти явно говориш не те. І тут може бути якби несостиковка. І якщо в тебе є, ти відчуваєш, що я от зараз говорю, і ти відчуваєш, блін, походу, це от в цьому прикол, в цьому загвоздка. Знову ж таки, ти можеш до мене звернутися, розповісти, що ти продаєш, кому, на кого ти націлена, і я згенерую тобі і віддам ось таку картинку про твою цільову аудиторію. Почитавши це, в тебе реально будуть інсайти. Ти реально зрозумієш, що не так ти говориш і доносиш. Це другий момент. Дисклеймер. Ті, хто купують мої шаблони, я для всіх генерую такі портрети. Для тих, хто проходить мою консультацію, я для всіх генерую такі портрети вашої цільової аудиторії. Тому, якщо ви захотіли консультацію, то вам не, не потрібно окремо це замовляти. І якщо ви купите шаблони, про які я сьогодні поговорю, вам теж це не потрібно купувати окремо. Якщо в тебе є класний релевантний продукт і ти вже чітко знаєш свою цільову аудиторію, то переходь одразу до справи. Одразу переходимо до Customer Journey, до шляху нашого клієнта. Від знайомства з нами, як з експертом-спеціалістом, до покупки. Перший крок. Що нам потрібно зробити на першому кроці? От людина ще не знає про наше існування, вона взагалі не здогадується, що в неї є якісь проблеми, що є спеціалісти, які ці проблеми вирішують. Ну от представляємо собі, що людина взагалі нас не знає і не знає, що в неї є якась проблема. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно активувати запит. Нам потрібно просвітити людину через підсвічування проблеми, через те, що ми їй кажемо: слухай, є отака проблема. І чого ми добиваємось? Ми добиваємося, щоб в голові в людини замайоріла думка про те, що я навіть не знала, що в мене є ця проблема, І що це взагалі проблема, і що це потрібно вирішувати, що не можна з цим жити взагалі. Так? Це як з м, хворобами, які люди не лікують роками, і вони навіть не знають, що взагалі в них вони є. Це те саме, що з психологічними якимись травмами, про які люди не здогадуються і все життя живуть, мучаються і не знають, що це можна вирішити. Це те саме, що люди живуть, ну, з багатьма проблемами в своєму житті, і поки їм хтось не вкаже на цю проблему, вони навіть не, ну, не думають про те, що її потрібно вирішувати. Так? От на цьому етапі нам потрібно заакцентувати людину в проблему, тобто макнути людину в цю проблему і от дати їй усвідомити її, дати їй зрозуміти, що проблема існує. Наступний крок. Коли же людина реально усвідомила цю проблему, в ній може ввімкнутися, ну, якби біль, тривожність, я не знаю, як цю проблему вирішити, і вона почне шукати. Тобто вона почне шукати, як їй вирішити цю проблему. Тобто вона вже не зможе це розгледіти, вона вже не зможе з цим жити, це вже настільки стає некомфортно, вона вже цього слона в кімнаті не може не бачити, їй потрібно з цим щось робити. Що люди роблять в цей момент? Люди в цей момент активно починають гуглити, шукати, слухати спеціалістів, слухати людей, в яких такі самі проблеми, блогерів, так? Всіх, хто говорить про це, хто цим також хворіє, хто має таку саму проблему, слухати тих, хто вирішує ці проблеми, щоб знайти, що? Щоб знайти найпростіший спосіб вирішити її. Найдешевший, найпростіший, найлайтовіший, можливо, так? Тобто людина шукає сценарій вирішення своєї проблеми, відчуваючи при цьому дискомфорт дикий. Я хочу цього позбутися. От що відчуває людина на цьому етапі. Їй болить, їй неприємно, їй дискомфортно, вона хоче це вирішити. Це, виходить, другий крок а, шляху нашого клієнта. І тут ми маємо розуміти, що людина в цей момент буде всюди шукати, не тільки в нас. В нас ця інформація має бути, а також людина стикнеться з величезною кількістю контенту, десь це буде дуже протирі... Вона стикнеться з купою протиріч. Одні говорять так, інші так. І тут нам потрібно на третьому етапі звести цей весь хаос інфи в сценарій вирішення її проблеми з бенефітами, з вигодами, чому саме в нас вона має лікуватися, чому саме ми маємо допомогти їй вирішити цю проблему. Тому що в нас швидше, тому що ми знаємо, як зробити легше, тому що ми знаємо, як за неї вирішити цю проблему. Розумієте? Тобто тут, на цьому, на третьому кроці, на третьому степі, на третьому кроці цільової аудиторії до вирішення проблеми маємо бути ми. Ми маємо переконати людину в тому, що це маємо бути саме ми. Наступний крок. І тут дуже важливо, і це багато хто опускає, нам потрібно людину затригерити, робити це прямо зараз, не відкладати в довгий ящик. Тут ми можемо трішки надавити на те, що якщо запустити проблему, стане тільки гірше, якщо, якщо зупинитись на цьому етапі і не робити, то буде далі дорожче. Якщо, наприклад, не лікувати зуби вже зараз, то буде дорожче. Тобто тригер має бути реально конструктивний. І той, який допомагає людині прийняти рішення вже зараз, не відкладати, не замовчувати проблему, а вирішувати її. Йти до терапевта, ти бачиш свою травму, ну так виріш її. Для чого ти з цим далі живеш? Правильно? Правильно. Ти бачиш, що ти не знаєш, як правильно вести цей блог, ти неправильно плануєш, або ти взагалі не плануєш, або ти починаєш планувати, але не робиш. Так купи цей шаблон вже і почни робити правильно. І тоді отримаєш свій результат. Логічно? Логічно. Наступний крок. Якщо ж людина тригернулась, вона готова, але ще вона десь плаває, десь ще вона не розуміє, як їй бути, можна дати їй такий тач, можна дати їй приклад, як у когось це було, для того, щоб вона синхронізувалася зі своїми цілями. Тобто можна цю вирішення цієї проблеми приклеїти до її цілі. Сказати, якщо ти хочеш народити, то тобі спочатку потрібно схуднути. Бам! Тобто дати людині взаємозв'язок її цілі з проблемою, тому що дуже часто Вагітність неможлива, якщо в тебе є надлишкова вага, якщо в тебе підвищений цукор, якщо в тебе підвищений кортизол і так далі. Тобто, якщо ти хочеш це, то тобі потрібно вирішити цю проблему. І якщо дійсно в людини ціль стоїть завагітніти, то вона буде робити все, щоб знизити кортизол, зменшити цукор, зменшити вагу, натренувати себе, підготувати тіло для того, щоб отримати свою бажану мету. На цьому етапі ми поєднуємо ціль людини і вирішення проблеми, що без того не буде цього, все. Тобто, щоб в людини було чітке розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Шостий етап. Частина аудиторії, яка ще до цього не купила, тобто хтось купить на етапі проблеми, хтось свідомий, бачу проблему, треба її вирішити. Хтось купить на етапі болю, от мені вже болить, мені вже нестерпно, я куплю. Хтось купить на етапі бенефіта. Ух ти, це вигідно, мені це потрібно, тому що мені це вигідно, це в моїх інтересах. Бам, купила. Хтось купить на етапі тригера. Блін, ну вже не можна далі так. Ну вже з цим потрібно щось вирішувати. Бам, купила. Хтось купить на етапі цілі. От є моя ціль, а є вирішення проблеми. Ну, це логічно, блін, аж що я раніше так не думала, ну, мені так раніше ніхто не пояснив, бам, я купила. Але є частина аудиторії, яка вже прогріта, яка вже розуміє, що в них є проблема, вони відчувають цю біль, вони розуміють всі свої вигоди, ви вже їх і затригерили, і от вона вже дійшла, але в якийсь момент не купила. Ви вже їй ціль показали, що хочеш це, зроби це. Ну, логічно, не купила. Що ж таке? Бар'єр. Психологічний бар'єр. Сумнів, страх, от щось блокує прийняти рішення, щось не дає. І це дуже часто підсвідомі паттерни, упередження, страхи, сумніви в собі і відсутність гарантій. Мені ж ніхто не гарантує, що в мене вийде. Зі мною ж ніхто не буде за ручку йти до моєї мети. І тут дуже варто попрацювати з цими бар'єрами, тому що на цьому етапі зливається величезна кількість людей, в яких ви вклали вже дохіра енергії. Тобто ти гріла, гріла, спілкувалась, спілкувалась, вкладала енергію, вкладала в контент як експертка, проводила купу стрімів, розповідала, мотивувала, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, а вони не купили, бо в них є бар'єр. І якщо цей бар'єр не проб'єш ти, а проб'є хтось інший, то хтось заробить твої гроші.
І тут, ну, реально дуже некомфортно, дуже неприємно. Тому варто працювати з бар'єрами. Тому що контент блогу, де не нема пропрацювання бар'єрів, це просто ахіренний цікавий контент, який не має продажів дуже часто. І наступний, останній етап – це вигідна пропозиція. Ти вже дуже класно знаєш свою цільову аудиторію, ти вже розумієш їх, ти вже на кожному етапі з ними працювала, спілкувалась, ти вже бачиш цих людей в Директі, ти вже бачиш їх в коментарях, ти вже кожного знаєш як себе. Дай їм вигідну пропозицію. Тільки для підписників, тільки для учасників етеру. Тобто, хто дійшов от з тобою реально до кінця, хто з тобою докомунікував до кінця. Дай їм офер класний, дай їм унікальну пропозицію. Дай тільки по промокоду для тих, хто сьогодні з тобою в цьому сторіс. Дай унікальну пропозицію для підписників телеграм-каналу, хто з тобою вже дуже близько і вже місяць тусує. Дай для старічків, дай для близьких друзів в інсті, дай для тих, хто з тобою давно, але не міг прийняти рішення. Змотивуй їх вартістю, змотивуй їх додатковою пропозицією, змотивуй їх апсейлом, що окрім того, що вони куплять це, ти їм даш ще щось. Бонуси до продажі, апсейл, от дай їм більше, ніж вони очікували, щоб для них це, о, так це вигідно. Мені вигідно саме зараз це купити. Я хочу це купити прямо зараз. Бо це для мене, це персоналізовано, це прям тільки для таких, як я, які вже давно, для тих, хто дивиться всі сторіс і там знає якесь кодове слово і так далі. Тобто для особливих і плюс вигода. Може бути для особливих плюс вигода. Наступний крок. Якщо ж людина тригернулась, вона готова, але ще вона десь плаває, десь ще вона не розуміє, як їй бути, можна дати їй такий тач, можна дати їй приклад, як у когось це було, для того, щоб вона синхронізувалася зі своїми цілями. Тобто можна цю вирішення цієї проблеми приклеїти до її цілі. Сказати, якщо ти хочеш народити, то тобі спочатку потрібно схуднути. Бам! Тобто дати людині взаємозв'язок її цілі з проблемою, тому що дуже часто Вагітність неможлива, якщо в тебе є надлишкова вага, якщо в тебе підвищений цукор, якщо в тебе підвищений кортизол і так далі. Тобто, якщо ти хочеш це, то тобі потрібно вирішити цю проблему. І якщо дійсно в людини ціль стоїть завагітніти, то вона буде робити все, щоб знизити кортизол, зменшити цукор, зменшити вагу, натренувати себе, підготувати тіло для того, щоб отримати свою бажану мету. На цьому етапі ми поєднуємо ціль людини і вирішення проблеми, що без того не буде цього, все. Тобто, щоб в людини було чітке розуміння причинно-наслідкових зв'язків. Шостий етап. Частина аудиторії, яка ще до цього не купила, тобто хтось купить на етапі проблеми, хтось свідомий, бачу проблему, треба її вирішити. Хтось купить на етапі болю, от мені вже болить, мені вже нестерпно, я куплю. Хтось купить на етапі бенефіта. Ух ти, це вигідно, мені це потрібно, тому що мені це вигідно, це в моїх інтересах. Бам, купила. Хтось купить на етапі тригера. Блін, ну вже не можна далі так. Ну вже з цим потрібно щось вирішувати. Бам, купила. Хтось купить на етапі цілі. От є моя ціль, а є вирішення проблеми. Ну, це логічно, блін, аж що я раніше так не думала, ну, мені так раніше ніхто не пояснив, бам, я купила. Але є частина аудиторії, яка вже прогріта, яка вже розуміє, що в них є проблема, вони відчувають цю біль, вони розуміють всі свої вигоди, ви вже їх і затригерили, і от вона вже дійшла, але в якийсь момент не купила. Ви вже їй ціль показали, що хочеш це, зроби це. Ну, логічно, не купила. Що ж таке? Бар'єр. Психологічний бар'єр. Сумнів, страх, от щось блокує прийняти рішення, щось не дає. І це дуже часто підсвідомі паттерни, упередження, страхи, сумніви в собі і відсутність гарантій. Мені ж ніхто не гарантує, що в мене вийде. Зі мною ж ніхто не буде за ручку йти до моєї мети. І тут дуже варто попрацювати з цими бар'єрами, тому що на цьому етапі зливається величезна кількість людей, в яких ви вклали вже дохіра енергії. Тобто ти гріла, гріла, спілкувалась, спілкувалась, вкладала енергію, вкладала в контент як експертка, проводила купу стрімів, розповідала, мотивувала, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла, а вони не купили, бо в них є бар'єр. І якщо цей бар'єр не проб'єш ти, а проб'є хтось інший, то хтось заробить твої гроші.
І тут, ну, реально дуже некомфортно, дуже неприємно. Тому варто працювати з бар'єрами. Тому що контент блогу, де не нема пропрацювання бар'єрів, це просто ахіренний цікавий контент, який не має продажів дуже часто. І наступний, останній етап – це вигідна пропозиція. Ти вже дуже класно знаєш свою цільову аудиторію, ти вже розумієш їх, ти вже на кожному етапі з ними працювала, спілкувалася, ти вже бачиш цих людей в Директі, ти вже бачиш їх в коментарях, ти вже кожного знаєш як себе. Дай їм вигідну пропозицію. Тільки для підписників, тільки для учасників етеру. Тобто, хто дійшов от з тобою реально до кінця, хто з тобою докомунікував до кінця. Дай їм офер класний, дай їм унікальну пропозицію. Дай тільки по промокоду для тих, хто сьогодні з тобою в цьому сторіс. Дай унікальну пропозицію для підписників телеграм-каналу, хто з тобою вже дуже близько і вже місяць тусує. Дай для старічків, дай для близьких друзів в інсті, дай для тих, хто з тобою давно, але не міг прийняти рішення. Змотивуй їх вартістю, змотивуй їх додатковою пропозицією, змотивуй їх апсейлом, що окрім того, що вони куплять це, ти їм даш ще щось. Бонуси, допродажі, апсейл, от дай їм більше, ніж вони очікували, щоб для них це, о, так це вигідно. Мені вигідно саме зараз це купити. Я хочу це купити прямо зараз. Бо це для мене, це персоналізовано, це прям тільки для таких, як я, які вже давно, для тих, хто дивиться всі сторіс і там знає якесь кодове слово і так далі. Тобто для особливих і плюс вигода. Може бути для особливих плюс вигода. З цим розібрались? А тепер я вам покажу, де та як можна реалізувати таку стратегію. І презентую вам свій планер, в якому дуже зручно можна все це зробити. Ось як виглядає контент-планер на місяць під оцю методику. Тут є всі канали, де можна це все публікувати, тут є мета, тут є запит цільової аудиторії, який ти вибираєш. Тут одразу ти можеш прописати ідею того, що ти будеш створювати. Наприклад, ти контент-креатор чи веб-дизайнер, і ти хочеш створити воркшоп для вчителів, як працювати в Canva, як створювати свої навчальні матеріали в Canva. Ти плануєш створити його в виді відео, закритого на YouTube, і ти собі цю ідею просто тут фіксуєш. Далі тобі потрібно придумати сценарій цього воркшопу. Якщо в тебе немає досвіду створення сценаріїв для воркшопів, натискаєш в комірку, викликаєш ей ай-асистента, пишеш йому промпт, стрілочку натискаєш і чекаєш, поки він тобі згенерує. Супер! Дві секунди і готово. Натискаєш «Вставити», і ось цей текст вже готовий. Ти під нього просто готуєшся і все. Таким чином ти швидко заплануєш цілий місяць наперед, придумаєш і навчальні продукти закриті, і промо-контент, який приведе тобі цільову аудиторію. Так ти зможеш швидше рухатись і заробляти більше. Лінк на цей шаблон є в описі. В наступних відео поговоримо детальніше про контент-стратегії.